Вітаю, семикласники! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Тертя у природі і техніці». Світ без тертя – уява фантастів. Без нього життя просто жах. Воно є корисне і стане в пригоді. Існує конкретно в житті і в природі. Без нього не зробить кроку людина, не запрацює жодна машина. Тема тертя прослідковується і в усній народній творчості. Коси коса, поки роса, роса впала, робота пропала. Коса любить брусок і сала кусок. На те й коня кують, щоб не спотикався. Баба з воза кобилі легше, не підмажеш, не поїдеш. Пішло діло, як по маслу. Стоїть на слизькій дорозі. Зникло б у ниток тертя, пропали б одяг і взуття. Два найголовніших винаходи – колесо і добування вогню – пов'язані саме із прагненням зменшити і збільшити ефекти тертя. Наші далекі пращури для транспортування важких речей підкладали під них катки, круглі стовбури дерев з обрубаними гілками. Катки є прообразами дерев'яних коліс. У розкопках трипільських поселень знайдені залишки таких коліс. Мабуть, першим, хто досліджував силу тертя, був італійський художник, скульптор, дослідник та винахідник Леонардо да Вінчі. Він зробив висновок: сила тертя з'являється при контакті одного тіла з поверхнею іншого, безпосередньо залежить від навантаження, сили притиснення, не залежить від площі взаємодії і спрямована в протилежний від руху бік. Французький учений Гійом Амонтон встановив, а його співвітчизник Шарль Кулон перевідкрив закон, за яким можна визначити силу тертя ковзання. Закон Амонтона-Кулона. Сила тертя ковзання не залежить від площі дотику тіл і прямо пропорційна силі N нормальної реакції опори. F тертя ковзання дорівнює мю N, де N – сила нормальної реакції опори, мю – коефіцієнт тертя ковзання. Існують такі види сил тертя: спокою, кочення, ковзання.
Коли виникає сила тертя спокою? І як змінюється сила тертя спокою? Сила тертя спокою виникає між нерухомими твердими тілами, що дотикаються. Сила тертя спокою зростає до F максимального, за якої тіло починає рухатися. Коли виникає сила тертя ковзання? Сила тертя ковзання виникає при русі одного тіла по поверхні іншого. Сила тертя ковзання завжди спрямована проти напрямку руху тіла, до якого вона прикладена. Сила тертя кочення виникає під час кочення тіла по опорі. Сила тертя кочення завжди менша від сили тертя ковзання. Особливості сили тертя. Виникає між стичними поверхнями, діє уздовж поверхні, завжди направлена проти напрямку руху тіла. За однакових умов сила тертя ковзання завжди більша за силу тертя кочення. Запам'ятай, кругле коти, плоске тягни. У житті людини тертя відіграє величезну роль. Завдяки йому може зрушити з місця людина, тварина, транспорт. Без нього ми б не втримали в руках жодну річ, і навіть одяг без тертя ми б не змогли пошити. Але разом з тим через нього зношуються покришки коліс, деталі машин, одяг і взуття. Давайте дізнаємося, що таке тертя і що воно нам приносить – користь чи шкоду. Тертя допомагає при ходьбі. Під час ходьби людина відштовхується від землі. Якщо поверхня землі гладенька, наприклад, вкрита льодом, йти стає важко. Тому зимове взуття виготовляють з рифленими підошвами, які збільшують силу тертя. Сила тертя відіграє дуже важливу роль в природі. У багатьох рослин і тварин є різні органи, призначені для хапання. Це вусики рослин, хобот слона, чіпкі хвости лазячих тварин. Усі вони мають шорстку поверхню для збільшення тертя. В'юнкі рослини завдяки тертю можуть чіплятися за опори, що знаходяться поблизу. Тертя допомагає рослинам поширювати насіння.
Щетинистий покрив моржів, тюленів, морських левів допомагає їм пересуватися по суші і крижинах. Дуже важливе значення має сила тертя для транспорту. А зараз переглянемо відео.
Автомобілі, поїзди та велосипеди можуть рухатися дуже швидко. Заради безпеки в нас має бути можливість сповільнювати їх. У цьому нам допомагають гальма. Як же працюють гальма? При натисканні гальмівної ручки до колеса притискаються дві гумові гальмівні колодки. Поверхня гальмівних колодок притискається до поверхні колеса. Унаслідок цього виникає сила тертя. Тертя між гальмівними колодками і колесом сповільнює рух велосипеда. Якщо продовжувати гальмувати, велосипед зупиниться. Отже, коли велосипеди, поїзди або автомобілі їдуть надто швидко, можна сповільнювати їх за допомогою гальм. Сила тертя, що виникає під дією гальм, сповільнює і зупиняє рух. Тертя.
Без тертя не можуть рухатися транспортні засоби. Тертя перешкоджає їх швидкому руху. На автомобільні шини для збільшення тертя наносять протектори. На виробництві широко застосовують транспортери з гумовою стрічкою, яка весь час рухається. Якщо на неї покласти вантаж, то внаслідок існування сили тертя він буде переміщуватися.
У машинах і механізмах сотні деталей рухаються одна відносно одної. Цей рух супроводжується силою тертя, для подолання якого потрібно прикладати силу. Тому бажано, щоб тертя було мінімальним. Зменшити силу тертя можна різними способами. Деталі шліфують для зменшення нерівностей на їх поверхні. Між деталями, що труться, вводять мастило, шар якого розділяє поверхню і вони не дотикаються. Замість мастила іноді використовують магнітні подушки, які піднімають транспортний засіб, наприклад, поїзд-всюдихід. В усіх живих істот існує рідинне змащення тертьових поверхонь. Поверхні всіх суглобів розділені синовіальною рідиною. В техніці для зменшення сили тертя використовують кулькові та роликові підшипники. Жоден сучасний механізм не можна уявити без кулькових та роликових підшипників. Доповнені мастилом підшипники забезпечують швидке й безшумне обертання різних валів у механізмах коліс транспортних засобів. Якщо у вас є самокат або велосипед, то там також є підшипники. Внутрішнє кільце підшипника одягається на вал будь-якого механізму, а зовнішнє кільце закріплюють у корпусі машини або верстата. І коли вал починає обертатися, то він не ковзає, а котиться на кульках або роликах між кільцями підшипника. Застосовують підшипники з пластичних матеріалів, які можна змащувати водою, як у пральних машинах. А чи знаєте ви, що перший роликовий підшипник винайшов триста тридцять років до нашої ери давньогрецький інженер-винахідник Діадес? А от перший кульковий підшипник був створений набагато пізніше, на початку нашої ери, в стародавньому Римі. У середні віки Леонардо да Вінчі створив перше креслення кулькового підшипника. Саме такі підшипники він використовував у своїх винаходах. Тертя – це ворог техніки. Мінімальне тертя – мрія інженерів. Майже п'ятдесят відсотків енергії, яку виробляють двигуни всіх видів транспорту, витрачається на тертя, зношуються деталі і механізми.
Способи зменшення сили тертя. Покращення якості обробки стичних поверхонь. Заміна тертя ковзання на тертя кочення. Використання підшипників. Змащення стичних поверхонь мастилом. У випадку рідкого тертя надання тілу оптичної форми. Перевіримо, як ви засвоїли дану тему. Продовжіть речення, використовуючи слова «збільшити» чи «зменшити» силу тертя. І так, перше речення. Обертові деталі змащують мастилом, щоб зменшити силу тертя. У машинах та механізмах використовують підшипники, щоб зменшити силу тертя. Тротуари посипають піском, щоб збільшити силу тертя. Поміркуйте, чому бігуни і альпіністи використовують взуття з шипами. Бігуни і альпіністи використовують взуття з шипами, тому що шипи збільшують тертя. Поміркуйте, чому на шинах автомобілів роблять рельєфний малюнок – протектор. На шинах автомобілів роблять рельєфний малюнок-протектор для збільшення сили тертя між дорогою і шинами за рахунок нерівностей поверхні шини. Поміркуйте, чому важко тримати в руках живу рибу. Важко тримати в руках живу рибу, тому що слиз на тілі рибини зменшує тертя між руками і рибиною, а вона при цьому ще й сама намагається вислизнути. Поміркуйте, навіщо воротар футбольної команди під час гри користується спеціальними рукавицями, особливо в дощову погоду. Воротар футбольної команди користується спеціальними рукавицями, щоб збільшити тертя.
Дорогі учні, по завершенні нашого уроку давайте повернемось до того, що вам стало відомо. Дайте, будь ласка, відповіді на декілька запитань. Що нового ви дізналися на уроці? Що найбільше запам'яталося, а що залишилось незрозумілим? Домашнє завдання. Проведіть власне дослідження. Порівняйте силу тертя ковзання із силою тертя кочення. Для дослідження вам знадобляться стрічка з м'якої гуми, достатньо важке тіло, наприклад, стіс з двох-трьох книжок, нитка та два циліндри, наприклад, два круглі олівці. Закріпіть нитку та гумову стрічку так, як показано на рисунку. Тримаючи стрічку, тягніть рівномірно стіс книжок. Зверніть увагу на видовження стрічки. Тепер покладіть книжки на олівці та повторіть дослід. Орієнтуючись на видовження стрічки, порівняйте силу тертя ковзання із силою тертя кочення. Яка сила виявиться помітно меншою? Дякую за увагу!